Вітаю! Сьогодні на відео ми розглянемо функціонал платформи WeStudy. WeStudy – це мультисервісна платформа для створення та продажу курсів. Після реєстрації у вас буде тридцять днів безкоштовного періоду. Протягом цього часу ви можете вивчати платформу та продавати ваші курси. На екрані ми бачимо головний дашборд, це панель управління нашою платформою. З лівої сторони у нас відображається меню, в вкладці «Головна» ми бачимо статистику по наших курсах. Далі переходимо до вкладки «Курси». Це наш сервіс ел ем ес-система. Тут ми створюємо наші курси. Натискаємо на кнопку «Створити курс» та створюємо наш курс. Вводимо назву та короткий опис. Рекомендація додавати одне-два речення. Натискаємо «Далі» та обираємо тип нашого курсу. За календарним планом він може мати календарні розклади або все в записі. Календарні розклади задається тоді, коли у вас є фіксований графік та передбачаються відеозустрічі зі студентами. Все в записі, якщо у вас немає фіксованих дат та контент вашого курсу в записі. На цьому типі кожен студент може приєднатися до вашого курсу в будь-який час. Далі обираємо оплату, чи він буде платним або безкоштовним, та є тарифи або без тарифів. Натискаємо «Зберегти» та переходимо до редагування курсу. У нас відкривається меню безпосередньо до нашого курсу. В вкладці «Зміст» ми можемо наповнювати наш курс контентом. Курс у нас структуризується за модулем, розділом та наступними компонентами. Натискаємо на плюсик та обираємо лекція, завдання, тест, відеозустріч, відео та файл. Обираємо лекцію. Натиснувши на олівчик, ми можемо вводити зміни до назви лекції та лек... лекція – це навчальний компонент, в якому ми можемо додавати текст та прикріплювати зображення, відео та файл. Завдання – навчальний компонент, в якому ми даємо завдання нашим студентам з можливістю завантаження відповіді. Також тут ми можемо вводити текст та прикріплювати потрібні матеріали. Обираємо «Потребує відповіді», тоді завдання буде врахуватися завершеним після ручної перевірки. Потребує оцінки, якщо нам потрібно виставити бал, виставляємо прохідний. Самоконтроль та потребує відповіді, тоді після завантаження студентом відповіді завдання буде рахуватися завершеним. Та самоконтроль студент повинен самостійно позначити завдання як виконане.
Тест – це навчальний компонент з автоматичною перевіркою знань студента. Тут ми формуємо наш тест, вводимо назву, далі та створюємо нашу банку запитань. Переходимо з лівої сторони до вкладки «Банки запитань» та формуємо наш банк. Вводимо назву та додаємо запитання та варіанти відповідей. Також в запитанні і в відповідях ми можемо додавати текст, зображення та файл і обираємо, яка з відповідей буде правильна. Якщо у нас в тестуванні передбачений множинний вибір, обираємо правильні відповіді та яким чином буде рахуватися відповідь. Тут ми бачимо, відображається наш банк, обираємо, скільки буде доступних запитань з нашого банку студентам. Далі налаштування. Виставляємо прохідний бал та яким чином будуть відображатися правильні відповіді після проходження. І обмеження тесту виставляємо по кількостях спроб та часу. І натискаємо «Зберегти». Відеозустріч – навчальний компонент, в якому передбачається онлайн-зустріч з вашими студентами. Вводимо опис нашої відеозустрічі та змінюємо назву. Відео – навчальний компонент, в якому можемо завантажувати наше відео на платформу, попередньо його сконвертувавши. Також, якщо ви завантажили ваше відео, воно захищене від скачування. Та можемо додати зображення як фон або субтитри. Другий варіант – це додати посилання на відеохостинг. І навчальний компонент файл. Тут ми можемо завантажувати наші файли для скачування. Також наші матеріали ми можемо змінювати місцями. Коли у нас готовий контент, ми його опубліковуємо, щоб він був активний для наших студентів. Переходимо до наступної вкладки «Опис». Тут ми завантажуємо головну ілюстрацію нашого курсу, можемо змінювати назву та короткий опис або вводити назву товару для платіжних систем. Студенти. В цій вкладці у нас відображаються студенти, які зареєструвалися на наш курс. Також ми можемо додати студента, обрати серед клієнтів, створити профіль студента або імпортувати із файлу, завантаживши попередньо наш шаблон.
Студентів ми можемо групувати по групах та, натиснувши на олівчик, можемо переглянути його картку, увійти як або видалити профіль студента з курсу. Також можемо експортувати у вигляді Excel файлу та шукати або фільтрувати студентів. Наступна вкладка «Оцінювання». Тут ми оцінюємо знання наших студентів. Вона ділиться на три типи: матеріали, можемо переглядати відповіді по завданнях, студенти. Тут у нас відображаються всі наші студенти та переглядати, які завдання вони виконали конкретно по студенту. Нові відповіді. Тут у нас відображаються нові відповіді студентів, і в цій вкладці ми можемо одразу їх оцінювати. Якщо у нас курс в записі, тоді в цій вкладці ми можемо налаштовувати, в який день після реєстрації студента йому відкриється той чи інший компонент. Якщо ж курс має тип календарні плани, тут ми додаємо календарний план, додаємо назву та обираємо початок навчання, дату та коли навчання завершиться. Початок набору, коли реєстрація на цей календарний план буде відкритою, та кінець набору, коли набір завершиться. Вводимо назву. Тут ми можемо створювати безліч календарних планів, редагувати його та, натиснувши на нього, у нас відкривається весь зміст. Ми можемо відкривати окремо по модулях, дати обирати та по кожному уроці. Якщо у нас передбачається вебінар на курсі, ми додаємо тут посилання, обираємо відеоклієнта Zoom, Google Meet чи Microsoft Teams, обираємо час та дату. Наступна вкладка «Тарифи». Якщо на курсі передбачені тарифні плани, ми можемо тут їх додати, вводимо назву, короткий опис та обираємо оплату, чи він буде безкоштовним чи платним, та ціну. Обмеження доступу відповідно до розкладу або після завершення зазначаємо кількість днів. Також на нашому курсі можуть передбачатися сертифікати або бути без сертифікатів. Натискаємо «Додати». Тут у нас відображається наш зміст тарифів. Галочкою ми зазначаємо, які компоненти будуть доступні на тому чи іншому тарифі. Також ми можемо видалити наш тариф або зробити його неактивним, тоді студенти, які на ньому навчаються, продовжують своє навчання, а нові не зможуть зареєструватися. В вкладці «Коментарі» у нас будуть відображатися коментарі, які залишили наші студенти під уроками. Сертифікати. Наш сервіс сертифікатів. Тут ми створюємо наш сертифікат з автоматичною видачею. Створити сертифікат.
Біля дизайну сертифікату натискаємо «Редагувати». Тут ми можемо створювати наш сертифікат. Якщо у вас є уже готовий шаблон, ви можете його завантажити. Натискаємо «Налаштування», обираємо орієнтацію та завантажуємо наше зображення. До сертифікату ми можемо додати наступні елементи: текст, зображення, прямокутник, лінія, ку ар-код. Текст. Додаємо текст та можемо зробити його автоматичним. Натискаємо на олівчик, обираємо, активуємо автоматичний текст та обираємо тип. Ім'я студента, назва школи, дату, назву курсу, результат, номер сертифікату. Ці дані будуть підтягуватися з бази. Номер сертифікату, за цим номером ви можете перевіряти дійсність сертифікату. ку ар-код – перевірка дійсності сертифікату. Після його сканування система звіряє його з базою та показує, що дійсно ваша школа є зареєстрована на платформі та студент отримав сертифікат на вашому курсі. Після всіх змін натискаємо «Зберегти». Попередньо можемо переглянути, як він буде виглядати в пі ді еф. Якщо все готово, активуємо автоматичну видачу, тоді кожен студент після завершення курсу автоматично отримає сертифікат. Також ми можемо бачити видані сертифікати і видавати їх вручну. Налаштування до нашого курсу. Тут ми бачимо пряме посилання на форму реєстрації та оплати за курс, статус курсу активний або можемо його зняти з публікації, прихований або видимий. Якщо наш курс прихований, він буде активним для студента, але прихованим для самостійної реєстрації. На нього зможуть зареєструватися тільки за прямим посиланням. Мова курсу. Наш курс може бути мультимовним. Ми обираємо основну мову курсу, якою будемо завантажувати наш курс, та доступні мови, в які дублюватиметься ваш курс. Сертифікати можемо їх відключити, оплату змінити на безкоштовний чи змінити без тарифів, активувати систему підписки та обирати часовий проміжок по місяцях, роках чи користувацький по днях. Календарні плани змінити на все в записі та активувати стоп-курс. Тоді студент матиме доступ до матеріалу за умови виконання попереднього. Можемо також відключити можливість коментувати ваші уроки та видалити повністю наш курс. Важливо пам'ятати, після внесення змін в налаштуваннях натискаємо «Зберегти».
Повертаємося до головного меню. Наступною ми розглянемо замовлення курсів. Тут відображаються усі замовлення на ваш платний курс. Якщо у вас налаштована автоматична оплата, тоді у студента замовлення буде автоматично зі статусом оплачено та він отримає доступ до курсу. Якщо у вас інший тип оплати, тоді у нього замовлення буде зі статусом не оплачено і вам потрібно змінити на оплачено, щоб він отримав доступ до курсу. Також ви тут можете шукати замовлення та фільтрувати. Система знижок – це наш мікросервіс, в котрому ви можете створювати знижки як загальні, так і на кожний курс окремо у відсотках та створювати промокоди. Можете вводити свій код або залишати пустим для автогенерації. Реферальна система – це також наш мікросервіс, в якому ви можете створювати реферальне посилання для вашого агента. Натискаємо «Додати реферальне посилання», вводимо назву, обираємо тип комісії за оплачувальне замовлення, гонорар за користувача та перехід на сайт. Тут у нас відображаються посилання, переходи, користувачі та замовлення. Натиснувши на реферала, ми бачимо детальну статистику, скільки потрібно виплатити та користувачів і замовлень. Натиснувши на реферала, ми бачимо детальну статистику, суму до виплати та користувачів і замовлення. Заявки. Тут відображаються люди, які залишили заявку на консультацію на вашому публічному сайті. Клієнти. В цій вкладці у вас відображаються всі користувачі, які є зареєстровані на платформі. Тут ми бачимо детальну інформацію по користувачу. Можемо його шукати, додати клієнта та експортувати в Excel файлі. Натиснувши на клієнта правою кнопкою миші, ми можемо переглянути його картку, змінити його дані, увійти як, поставити мітку та видалити повністю його профіль. Розсилка – це наш мікросервіс, в якому ви можете робити розсилки на пошту або Telegram. Натискаємо пошту, створити розсилку, вводимо назву. Також ми можемо створити шаблон, який будемо пізніше використовувати. Переходимо до нашого листа, обираємо типу отримувачів, всі контакти, студенти курсу, клієнти та менеджери, всі клієнти, заявки та менеджери, та формуємо наш зміст листа. Тут ми можемо додавати шаблони, автоматизовані листи, які приходять нашим користувачам. Ви також можете змінювати їх дизайн та налаштування. Тут відображаються контактні дані вашої школи. Повертаємося.
Чат-бот. Ви можете створити ваш чат-бот, під'єднуємо Telegram до чат-боту та переходимо до конструктору. Ви можете додати наступні кнопки, такі як повідомлення, список курсів, курс, посилання та під'єднати аккаунт. Ми формуємо два конструктори для незареєстрованих клієнтів. За допомогою чат-боту ви можете продавати ваші курси. Та також, якщо ви додали кнопку «Під'єднати аккаунт» і ваш студент під'єднався до вашого чат-боту, він буде бачити наступне меню для зареєстрованих клієнтів та також отримувати оповіщення про події, які відбулися на платформі, і ви можете таким клієнтам робити розсилку. Оплата та квоти. Тут ви можете змінювати ваш тариф, бачити інформацію по кількостях студентів та менеджерів та оплатити за підписку на платформу, обравши термін від одного місяця до трьох років зі знижкою до двадцяти відсотків. Звіти. В цій вкладці ми бачимо звіти по наших студентах та курсах і можемо завантажити в Excel файлі. Сайт. Тут ми переходимо до нашого конструктору, в якому формуємо публічний сайт. Налаштування. Загальні. Ми можемо відключити наш публічний сайт, змінити посилання чи назву нашої школи або завантажити зображення, яке буде відображатися при поширенні в соціальних мережах. Оплата. Налаштовуємо автоматизовану оплату, обираємо тип валюти та підключаємо платіжну систему, додавши необхідні дані. Сховище. Дана сторінка відображає стан дискового простору, який ви завантажили на платформу. Ми бачимо, скільки ми використали та скільки нам доступно. Також можемо змінити назву та видалити файл. сі ар ем-система. Тут у нас відображаються наші користувацькі поля, ми можемо їх редагувати або видалити. Менеджер. В цій вкладці ми створюємо персональний кабінет нашого менеджера, вводимо його дані та натискаємо на нього, активуємо потрібні дозволи. Оповіщення. Тут ми отримуємо оповіщення про події, які відбулися на платформі, чи це новий користувач, чи нове замовлення або відповідь на завдання. Спілкування. В цій вкладці ви можете спілкуватися з вашими студентами як персонально або з менеджером та створювати чати.
Мій профіль. Ви можете змінити дані або мову інтерфейсу, змінити пароль. Чат техпідтримки. Тут ви можете написати ваше запитання по платформі або запит, ознайомитися з відео по платформі та ознайомитися з новинами. Дякую за увагу!